Одеський хокейний клуб «Морські вовки» 2010 завершує сезон змагань. Цьогоріч команда юнаків перемогла столичних суперників на чемпіонаті України по хокею з шайбою серед команд, учасники яких молодше 11 років. Також у цьому сезоні одеська команда виборола перше місце по міжнародному турніру у Білорусі та у другому турі Карпатської юніорської хокейної ліги. Як проходять останні тренування команди, бачила Олександра Пономаренко.
Ульянов прокинув йому на хід Кременецький. Ульянов. Кидок. Гол! Забивають морські вовки! І все! Морські вовки чемпіони!
Так, на вирішальній грі чемпіонату України з шайбою серед юнаків морські вовки перемогли команду «Сокіл» та отримали Кубок Української молодіжної хокейної ліги.
Української молодіжної хокейної ліги у дивізіоні Ю-14.
Гравець команди Данило Старовецький отримав нагороду кращого захисника чемпіонату України.
Но я старался каждый раз выкладываться на полную и оборонять свои ворота. Мне понравилось, как мы играли в Польше. Ну, мы хоть и не выиграли, но мне понравилось, как мы играли. Я был самим собой и делал то, что думал, надо делать.
Марія Голубєва – нападниця команди «Морські вовки». Дівчина займається хокеєм 2 роки.
Мой старший брат захотел заниматься хоккеем, а я еще занималась гимнастикой. И я попросила тоже, можно посмотреть, и мне понравилось, я попросила маму покататься. Папе нравится, мама больше хотела бы, чтобы я занималась фигурным катанием. Обычно мы тяжело занимаемся, чтобы потом легко играть на соревнованиях.
Наразі команда «Морські вовки», яка складається з 25 гравців, проводить останні тренування сезону після перемог на чемпіонаті України. Тренер Віталій Муль розповідає, яким був сезон для команди.
У нас сезон начинался в сентябре месяце. За этот период у нас были также международные выезды, соревнования в Беларуси, финал Карпатской лиги в Новом Тарге в Польше. За этот период мы смогли плодотворно подготовиться к финалу соревнований. Сложные периоды у нас были, это когда у нас настигала новая вторая, там, третья волна пандемии, когда у нас где-то это влияло на тренировочный процесс, на игры детей. И, ну, мы через это переступали, боролись, и все вернулось на прежние места.
Наразі спортсмени йдуть на канікули. З серпня вони починатимуть нові тренування та підготовку до чемпіонату України 2022 року. Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.